Вітаю першокласників на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріплюємо знання всіх вивчених нами букв і попрацюємо із текстом «Весняні подарунки». Усім усім добрий день! Геть з дороги наша лінь! Хай не заважає працювати гарним хлопцям і дівчатам. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – маляр. Посміхніться, відкрийте ротик і пофарбуйте широким кінчиком язика тверде піднебіння. Язик рухайте вперед і назад. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа конячка. Посміхніться, відкрийте ротик та поклацайте кінчиком язика так, як коник цокає копитами. Виконуємо цю вправу декілька разів. Наступна вправа їжачок. Відкрийте, ротик закрийте та виконуйте рухи язиком по колу між губами та зубами. Рухайте язичок то за годинниковою стрілочкою, то проти неї. Наразі робота із скоромовкою. Послухайте скоромовку та намагайтеся її запам'ятати. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Читаємо зі мною цю скоромовку і кожного разу пришвидшуємо темп. Приготувалися, починаємо. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. І ще швидше. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Набираємо повітря і на видосі говоримо дуже швидко цю скоромовку. Приготувалися, вдих. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Чудова робота. Зупиніть відео, попрацюйте із скоромовкою, якщо ви відчуваєте, що недостатньо роботи ми провели, а потім знайдіть собі суперника та позмагайтеся у швидкому вимовлянні скоромовки. Я вам бажаю перемоги в цьому змаганні.
А зараз читаємо склади. Ви бачите знайомий значок метронома. Це значить, що на кожен удар метронома ми читаємо чітко один склад. Рухатися будемо горизонтально, тобто в рядочок. Приготувалися? Починаємо. Та, то, ту, ти, ті, те, да, до, ду, ди, ді, де, за, зо, зу, з, зі, зе, ба, бо, бу, би, бі, бе, га, го, гу, ги, гі, ге, га, го, гу, ги, гі, ге, жа, жо, жу, жи, жі, же, ша, шо, шу, ши, щі, ше. Чудова робота. А зараз спробуйте прочитати під ритм метронома ці склади самостійно. Приготувалися? Читаємо. Молодці! Пригадаємо наш текст, який ми читали на попередньому уроці. За малюнком пригадайте, як назва тексту. Так, весняні дарунки. В цьому тексті ми з вами зустрінемо нові слова. Читаємо зараз спокійно слова, які розділені на склади. Готові? Читаємо. Трелі. Отримуєш. Сіренького. Соловейка. Проміння. Потягується. Прогулянка. Шпаківня. Дарує. Барвистий.
Синє. Слова ми прочитали, а зараз спробуємо, як мишка, швиденько під удар метронома прочитати слова по складах. Готові? Починаємо. Трелі, отримуєш, сіренького, соловейка, проміння, потягується, прогулянка, шпаківня, дарує, барвистий, синє. Чудово! А зараз спробуйте виконати цю вправу самостійно. Приготувалися, читаємо. Молодці! Наразі фізкульт-хвилинка і продовжимо працювати із нашим текстом.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now.
Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light Of the moon, can I follow you back to your
Ми продовжуємо наш урок. Читаємо сьогодні для себе. Пригадуємо текст «Весняні дарунки». Читаємо разом першу частину нашого тексту. Весняні дарунки. Зустріла допитлива Єва весну і запитує: Весно, які дарунки ти мені принесла? Багато світла і синє, синє небо. На ньому веселка. Вона виграє кольорами. І все у лузі, дитино, літає барвистий метелик, а в полі стрибає зелений коник. Весно, які квіти ти даруєш? І білі підсніжники, і блакитні проліски, і сині квіти, сон трави. Пригадаємо, як називаються речення, які записані і починаються із тире. Що це таке? Це репліки наших головних дійових осіб. Хто з ким розмовляв? Єва розмовляла із весною.
У відповіді, яке сказала весна, вона використала слово веселка. Доберіть ще слово, яке означає це ж саме поняття. Яким іншим словом можна замінити слово веселка? Веселка – це райдуга. Пригадайте, скільки кольорів у райдуги? 7 кольорів. Тому у реченні «вона виграє кольорами» ми розуміємо, що яскрава веселка із 7 кольорів засяяла на небі. Чудово! Ми сьогодні продовжуємо читати цей текст. Готові? Читаємо разом. А які пісні ти отримуєш у подарунок від друзів? Веселі трелі сіренького соловейка та мелодійні пісні чорного дрозда. У траві подає звуки коник. Красуне весно, кому посилаєш своє тепле проміння? В цій частині поясніть, як ви розумієте слово трелі. Що це таке? Веселі трелі сіренького соловейка. Ви здогадалися, що трелі – це спів солов'я, його пісня. Які птахи дарують пісню свою весні?
Сіренький соловейко і чорний дрозд дарують пісні. Чи ви погоджуєтеся з тим, що коник – це теж пташка? Ні, коник – це комаха, але і він подає звуки у траві. Чи цікаво вам дізнатися, кому красуня весна посилає тепле проміння? Тож продовжимо читати наш текст. Он потягується ведмедик після зимового сну. Біля ставу вийшли на прогулянку єноти. Весно, кого ти запрошуєш до себе у гості? Дивись, дитино, із шпаківні вже виглядає шпак на дереві кує зозуля. Вона веде відлік років старому дубові. Спасибі тобі, весно, як багато краси та добра ти даруєш. Отже, кому весна дарує своє тепле проміння? Назвіть всіх тварин та птахів. Це ведмедику дарує весна своє тепле проміння, єноту, Шпаку, зозулі. Як ви розумієте речення «Он потягується ведмедик після зимового сну»? Ведмідь – це тварина, яка взимку впадає у сплячку. Чи знаєте, як називається будиночок ведмедя, де він спить? Цей будиночок називається барліг. Отже, ведмедик спав у берлозі. Єноти теж впадають у сплячку. Разом із сонячним промінням вони прокидаються і виходять на прогулянку. Чи зимують шпаки? Ні, шпаки не зимують, вони прилітають із теплих країв. Тому таких птахів називають перелітніми. А зозуля – це перелітня пташка? Спробуйтеся дізнатися цю інформацію. Чи можете ви стверджувати, що Єва досить ввічлива дівчинка? Знайдіть речення і прочитайте, воно повинно підтверджувати вашу думку. Знайшли це речення? Читаємо разом. Спасибі тобі, весно. Отже, яке чарівне слово, слово ввічливості використала Єва? Спасибі. Яким іншим словом ми можемо назвати цю подію, цю дію? Ми можемо сказати спасибі, а можемо сказати дякуємо. Отже, два слова, які означають одну дію. Вдячність. Добре. Намагайтеся продовжити речення словами із тексту. Якщо ви не можете прочитати продовження цього речення, спробуйте його продовжити власними словами. У лузі, дитино, літає барвистий метелик. Молодці. А в полі стрибає зелений коник. Веселі трелі сіренького соловейка. Ось потягується після зимового сну Ведмедик. Біля ставу вийшли на прогулянку єноти. Із шпаківні вже виглядає шпак. На дереві кує зозуля. Вона веде відлік років старому дубу. Спасибі тобі, весно, як багато краси та добра ти даруєш. Ви добре попрацювали як з текстом, але я вам скажу, що цю всю історію хочуть почути і мама, і тато, всі ваші рідні. То почитайте їм цю всю історію і порадуйте їх новими. А наразі урок у нас завершується. Із запропонованих емотиконів виберіть, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюся, що ваші яблучка вам посміхаються. Ви з усім справилися, вам було легко і просто, і ви будете чекати наступний урок, так як і я. Я рада була зустрітися з вами на уроці і бажаю вам веселого, корисного і легкого навчання.